Вологомір M C сто шістдесят S A призначений для вимірювання вологості деревини в діапазоні від нуля до вісімдесяти відсотків, а також вологості будматеріалів – гіпсу, цементу, цегли в діапазоні від нуля до дев'яноста восьми відсотків відносної вологості. Додатково вимірює температуру повітря. Вимірювання вологості проводиться шляхом прикладання контактів вологоміра до поверхні, що досліджується. Вологомір має десять передвстановлених калібрувань для різної щільності деревини, що вимірюється, а також шість калібрувань для різних видів будматеріалів. Живиться вологомір від дев'ятивольтової батарейки типу крона. Увімкнення вологоміра. Під час увімкнення вологомір показує калібрування, яке наразі вибрано. Щоб змінити калібрування, слід натиснути на кнопку Є. Це калібрування для різної щільності деревини. Є – це калібрування для різних будматеріалів. Яке калібрування якому матеріалу відповідає, наведено в інструкції з експлуатації. Якщо натиснути на кнопку з динаміком, вологомір перейде в режим вимірювання з сигналізацією при перевищенні встановленого рівня. Встановлений рівень двадцять вісім відсотків. Встановимо, наприклад, тридцять один відсоток. Проведемо вимірювання. Нема сигналу про перевищення. Змінимо пороговий рівень. Наприклад, поставимо сім відсотків. Проводимо вимірювання. Є сигнал про перевищення порогу по вологості. Щоб вийти з цього режиму, слід вимкнути вологомір і увімкнути знову. Нема сигналу про перевищення. Кнопка меню призначена для вибору режиму роботи вологоміра. еф один – це звичайний режим роботи, з яким ми вже працювали. еф два – це режим з фіксацією на дисплеї результату вимірювання. Проводимо вимірювання. Hold. Результат зафіксовано. Якщо провести ще одне вимірювання, зафіксується новий результат. Зафіксовано. еф три – це режим вимірювання в одиницях відносної вологості. Він діє тільки для будматеріалів. Обираємо калібрування, яке відповідає будматеріалу. На дисплеї з'явилася позначка ер ейч. Проводимо вимірювання. Результат в одиницях відносної вологості на дисплеї.
Еф чотири – це режим вимірювання з усередненням вологості по декільком результатам вимірювання. М – це кількість результатів в пам'яті вологоміра. Проведемо вимірювання. М один – один результат в пам'яті. Два результати, всього може бути до шістнадцяти. Додамо ще один результат. Тепер, щоб отримати середнє, слід натиснути кнопку Є. Йде обрахунок. А В. Середня вологість по трьом вимірюванням. Повернулись в звичайний режим роботи. Вимкнення вологоміра. Якщо з вологоміром нічого не робити, через тридцять секунд він вимикається автоматично.